Що я вам хочу сказати? Крепатура, як такова, не пройшла. На руках крепатури нема, да, але ну, ми тиждень назад їх тренували. Проте крепатура є на спині, крепатура є на бедрах, і це дивує. Достатньо багато часу пройшло, і ми все ще не відновилися. Подивимося, як довго це буде відбуватися. Подивимося, в якому тонусі ми сьогодні будемо перебувати на тренуванні. Начебто і спиш нормально, але тим не менше, щось якось відчувається таке, тяжкість на очах. Іменно на очах. О, не знаю, чи вам чути, як хрустить, але це жесть. Ох, хорошо. Фух. Так, тридцять п'ять разиків. Зробимо пару підходів просто для того, щоб розігріти сустави і біцепси. А потім... Так, є, от тепер я чую, що прям нормально розігрівся. Прям навіть трохи запампилися м'язи. Ну, таке. Ух, це буде складно. Хоч би руки не перепампив. Ні, якщо я хочу чотири підходи зробити, а в мене головне підходи на цьому тижні підняти, то маємо робити по шість. Не йде на вісім ніяк. Блін, коліно так і болить. Коли ходиш з такою вагою, то коліно завжди болить. Так, недовго, буквально десь п'ятнадцять-двадцять секунд відпочиваємо і йдемо далі. До речі, плюс того, що пишеш відео, в тебе постійно тайм стоїть перед очима. До речі, розминка, два розігрівочних по тридцять п'ять і вже перший на шість хвилин. І ми от п'ять хвилин займаємось. Мені це подобається. До речі, цікавий факт, завжди було... Ой, ладно, потім розкажу, бо щось я забалакався. Время быстро летить.
Здихаю. Сука. Єсть. Чик. Чик. Так от, якось так пішло, що мені завжди простіше збільшувати підходи, ніж збільшувати повтори. От всегда. О, <laughs> нормально, так нормально. Аж піт виступив. Фух, так, тривога їбошить на всю. Ракетна небезпека. А ми будемо робити, мабуть, трицепси. Та ж сама вправа, що в прошлий раз. Та ж сама вага. Як воно там? Раз, два. Таке, поки що маємо руки ми. Не знаю, великі, невеликі. Трицепс хуя включу щас. Бетрс. А, ніхуя не видно трохи там. А, пече. Фух. Так, біцепс чотири, трицепс чотири, п'ятдесят минут. І ми вільні. Дир, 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 дир. Фух, в общем-то, стартуємо. Ой, погнали. Так, чотири старт. Все по класиці, поїхав. Так, і, власне, вже майже закінчив. сорок чотири хвилини, вже йдемо на спад, ще декілька кроків і п'ятдесят. двісті шістдесят три калорії на зараз, плюс шість хвилин, я думаю, десь двісті сімдесят п'ять калорій буде.